А ви готові? Бо Верес готується до нового заключного, надзвичайно важливого поєдинку у чемпіонаті УПЛ проти Металіста 1925. Верес не програє Металісту 1925 у чотирьох протистояннях поспіль, а навпаки, ми перемагаємо в чотирьох поєдинках. І сподіваємося, що у суботу ця позитивна статистика продовжиться. До речі, минулий поєдинок проти Металіста 1925 завершився нашою перемогою на стадіоні «Авангард». Та забитими м'ячами в тому протистоянні відзначились Микола Гайдучик, Владислав Шарай, Віталій Дахновський та Євген Шевченко. А що вони думають про нашого суперника? Давайте спитаємо. Віталій, останнім часом ти забиваєш у домашніх матчах. Чи плануєш ти відзначитися забитим м'ячем на виїзді?
Та, ну, звичайно, планую. Поки не виходить на виїзді забити. Це добре, що виходить хоча б вдома.
Як ти можеш описати нашого суперника?
Ну, хороша команда, грає нестандартно, грає з ромбом. У нас в Україні, в принципі, ні одна команда так не грає. Цікава, вони більше грають на атаку, але якщо їм нав'язувати боротьбу, я думаю, їм буде дуже складно, тому що ця команда не любить боротьби, вони більше люблять з м'ячом грати.
Так, я в тому матчі забив дуже гарний гол. Ми добре з Яго розіграли комбінацію. Це вийшов дійсно дуже красивий гол. Подивимося, як буде цей раз. Я вважаю, що я можу забити такий м'яч іще раз, але це буде дуже тяжка гра, і ми всі розуміємо, для чого ми туди їдемо.
Як думаєш, які аспекти гри будуть вирішальними у матчі?
Я думаю, дисципліна – це буде найвирішальніше бажання кожної команди і, звичайно, забиті м'ячі. Без забитих м'ячів не буде перемог.
Як ти оціниш нашого суперника?
Розглядали теорію вчора і сьогодні також будемо дивитися. Доволі хороший суперник, є певні свої плюси у цій команди, тому ми розбираємося на теорії, сконцентровано готуємося до поєдинку.
Як думаєш, за рахунок чого тоді нам вдалося перемогти?
Я рахую, що тоді, звичайно, була шалена підтримка, тому що грали вдома, билися один за одного на футбольному полі, тому, думаю, завдяки цьому і ми перемогли.
Наступний поєдинок є для нас дуже-дуже важливим. Чи відчуваєш ти додатковий тиск наразі?
Ні, звичайно, не відчуваємо. Ми розуміємо, що це ігра, ну, від цієї гри багато що залежить, тому ми сконцентровано по плану готуємося, тому я вважаю, що попереду буде хороша гра.
У минулому матчі проти Олександрії важке пошкодження отримали двоє наших гравців, а саме Дмитро Кльоц та Вадим Ющишин. Як наразі вони себе почувають, запитаємо у них.
Все добре. Ну, не так, як хотілося б, прям добре, але, слава Богу, обійшлось без Прям такої тяжкої травми. Є нюанси, я думаю, 3 тижні і буде все добре.
Привіт. Ну, почуваю вже себе набагато краще, ніж після матчу, вже, можна сказати, відійшов. Сьогодні буду потрошки приступати до тренувань і по самопочуттю подивлюся, чи зможу далі тренуватися, чи ні.
У нас в цю суботу дуже важливий матч. Декілька слів про нашого суперника. Які сильні сторони ти можеш виділити?
Ну, непоганий суперник, образно грає цікавий футбол з приходом Віктора Скрипника. Тому <laughs> буде цікавий матч і важливий для обох команд.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета та Рівнекарт Юра. На відміну від матчу з Олександрії, на цьому поєдинку буде присутня система відеоспостереження арбітра ВАР, яка допоможе вирішити спірні моменти, звісно, якщо вони будуть. Зовсім скоро вже фінал Ліги чемпіонів, і ми спитали наших гравців їхні прогнози. Давайте послухаємо: Реал Мадрид чи Боруссія Дортмунд?
Реал Мадрид.
Реал Мадрид.
Я за Боруссію однозначно. Вболіваємо за них.
Реал Мадрид.
Реал Мадрид теж.
Боруссія переможе 2-1.
Реал Мадрид чи Боруссія?
Хороший футбол.
Реал Мадрид чи Боруссія?
Боруссія.
Якщо грає Лунін, то Реал Мадрид, а якщо не грає Лунін, то Боруссія.
Так, хто за Реал, хто за Боруссію? Кажіть.
Боруссія.
Реал.
Реал Мадрид. Реал Мадрид.
Боруссія Дортмунд.
Я теж кажу Боруссія Дортмунд.
Марко, Реал Мадрид чи Боруссія?
Реал.
Реал чи Боруссія?
Я дуже люблю Реал, але якщо не поставлять Луніна, то я за Боруссію.
Діма.
Та Реал, думаю.
За Реал.
Та стой, Реал Мадрид чи Боруссія?
Я думаю, що Реал Мадрид.
Реал Мадрид обов'язково. Андрюха Лунін.
Реал Мадрид чи Боруссія?
Боруссія.
В цю суботу, 25 травня, нам потрібна лише перемога. Тому наша команда буде боротися на кожному клаптику футбольного поля до останнього. Верес вирушить в Київ в цю п'ятницю одразу після тренування, де продовжить свою передматчеву підготовку. А ти не забудь оформити спонсорську підписку, аби бачити трішки більше закулісся НК Верес. Підписуйся на наші соціальні мережі, на наш клубний YouTube-канал VeresTV та став вподобайку цьому випуску. І не забудь вболівати та підтримувати нашу улюблену команду.